Вітаю вас, діти! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, літо. Напевно, це сама улюбленіша пора року усіх дітей. Влітку існує безліч різних забав. Одна із самих цікавіших – це гратися у воді, плескаючись нею, гратися з піском, будуючи вежі на морському пляжі. Давайте з вами послухаємо, як шумить море. Сьогодні пропоную зробити ось такий пейзаж моря. А для початку зробимо з вами пальчикову гімнастику. Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто з тобою тут живе? Рак чи краб? Страшна акула? Буль сховалася на дно, пірнула. Отже, для роботи ми візьмемо голубий папір, жовтий, синій та білий. Обводимо кружечок жовтого паперу, будемо робити сонечко. Потім ми його вирізаємо. Ще для сонечка нам потрібні смужки. На нашій блакитній основі ми обведемо сонечко та по цьому контуру ми будемо приклеювати наші лучики для сонечка. А далі повторюємо все за мною.
Ось такий гарний об'ємний пейзаж моря у мене вийшов. Сподіваюся, у вас також усе вийде. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!